Продається дискова борона бомет, 10 дисків, 2,20 ширина захвату, без катка. Бороні 5 років, ну диски ще стан практично нових, тому що дуже мало працювали. Фарба звідси, фарба звідси, трішки темно. Ну, ще фарба з тієї сторони взагалі, до сюди фарба ще все є. Один нюанс, отут ми раму усилили, бо чуть-чуть трісла. Більше косяків по ній немає. Всі підшипники повністю все рідне, ніхто нічого не робив. Так що отак. Де знаходиться? На трасі Луцьк-Львів, недалеко між Гороховом і Радеховом на половині дорозі. Так що продається. Ціна, ну так, щоб було мені і вам добре, давайте так. Середня 33, а там далі будемо бачили. Продається по тій причині, що вона замала. Якби так, то її ніхто не продавав, тому що повністю вона влаштовує мене. Ресурс є, що можна працювати і працювати. Ну, чуть-чуть замаленька для мого трактора.